Всім доброго дня, друзі! Дякую, що ви залишаєтесь підтримувати мій україномовний YouTube канал. Хто зайшов перший раз на мій канал, мене звати Євген, я розповідаю про Нову Зеландію українською мовою. Сьогодні надзвичайно цікава тема: 10 причин, чому в Новій ЗЕЛАНДІЇ краще, ніж в Сполучених Штатах Америки. І я записав таке дуже цікаве інтерв'ю з людиною, з якою я працював, він американець, продав свою фірму більше ніж 10 років назад в Штатах і переїхав в Нову Зеландію. Зараз він тут живе вже більше ніж 10 років, тому його така думка буде дуже об'єктивна. Я з ним провів інтерв'ю, і це буде така дуже достовірна інформація від людини, яка має досвід життя в Новій ЗЕЛАНДІЇ і в Америці. І він каже, що в Новій ЗЕЛАНДІЇ йому набагато краще. І ось зараз я в цьому відео розкажу чому. Але, будь ласка, підпишіться на мій YouTube канал, підтримайте мене, поставте вподобайку, розлогий коментар. Мені ваша підтримка дійсно важлива. Адже коли я відкрив цей YouTube канал, жодної інформації на українській мові про Нову Зеландію не були. А українська мова – це той фактор, який нас, українців, об'єднує і в Україні, і по всьому світі. Дякую. І переходимо до нашої основної теми. На першому місці, чому в Новій ЗЕЛАНДІЇ краще, ніж в Америці, це безпека. Адже злочинність в Новій ЗЕЛАНДІЇ на дуже низькому рівні. В Штатах з цим, ну, велика біда, там дуже розвинута злочинність, багато всього крадуть, всяке таке. Тобто Нова Зеландія, вона в цьому плані набагато тут менше злочинності, це безпечна країна, тут навіть поліцейські ходять без зброї, табельної, уявіть. І тут такий поліцейський, він як просто як твій друг. Ти приходиш, там щось тобі треба поцікавитися. Поліція тебе на дорогах просто так не зупиняє, щоб провірити ваші документи. Тільки якщо ви порушуєте. За 9 років ще в Новій ЗЕЛАНДІЇ мене ні разу не зупинили просто так, щоб просто провірити. На другому місці це немає кешу, тобто немає готівки майже в Новій ЗЕЛАНДІЇ. І це великий плюс, адже всі податки платяться, значить, в державу, і в Новій ЗЕЛАНДІЇ мається на увазі. І від цих податків ми можемо їздити, ось подорожувати, як я з сім'єю кожен тиждень. І там ви будете бачити в усіх туалетах, куди б ви не поїхали, є туалетний папір, жидке мило, вони всі чисті, будуть треки облаштовані, дороги ідеальні в Новій ЗЕЛАНДІЇ. В Америці дуже великий обіг кешу, це великий мінус. На третьому місці така річ, що в Новій ЗЕЛАНДІЇ набагато краще з відпустками, ніж в Сполучених Штатах. Він розказує, що він працював на роботі, де він повинен був відпрацювати 5 років, а тоді аж отримав 2 тижні відпустки. А в Новій ЗЕЛАНДІЇ з цим проблем немає. Ви законно отримуєте місяць відпустки кожен рік.
28 днів, плюс якщо ви плюсуєте Public Holiday додатково. І є такі організації, яких 5 і 6 тижнів відпустки на рік, там, щоб заохочувати робітників. І це також величезна перевага Нової Зеландії. Що в Новій Зеландії в більшості випадків ціни на медичне обслуговування набагато дешевше, ніж в Америці. І це також великий плюс, адже дуже часто люди звертаються до лікарів, якісь проблеми з здоров'ям, і якщо це за помірні ціни, то це дуже важливий такий фактор. Те, яка ціна на медицину і яка її якість, дуже багато відіграє в нашому житті ролі. Тобто також на четвертому місці це медицина, такий фактор дуже важливий. На п'ятому місці це такий фактор, як сільське господарство. Це Нова Зеландія сільськогосподарська країна, тут багато працює людей в сільському господарстві, адже 50% економіки Нової Зеландії тримається в сільському господарстві, і держава дуже підтримує фермерів, фермерські ком'юніті, і це також дуже великий плюс Нової Зеландії. По Новій Зеландії більше 11 тисяч ферм. На них працюють звичайні робітники, які отримують вищу зарплату, ніж середня по Новій Зеландії. Корови пасуться круглий рік на зеленій траві і на свіжому повітрі. Від цього якість молочної продукції є на дуже високому рівні. До того ж, Нова Зеландія експортує 95% виробленої продукції за кордон. І це дуже сильно. 50% економіки Нової Зеландії тримається на сільському господарстві. Держава дуже підтримує новозеландських фермерів. На шостому місці це така річ, чому краще в Новій Зеландії, тому що в Новій Зеландії менше політики. Ну, Америка — це велика країна, і там дійсно політична вона країна, дуже багато політики в Америці. Навіть зараз, дивіться, Україні не можуть виділити допомогу із-за політиків, тому що не можуть торгуватися республіканці з демократами. А чому ми повинні від цього страдати? Україна в 90-х роках знищила свої стратегічні бомбардувальники, ядерну зброю, і за це нам Америка обіцяла безпеку Англією. Але зараз така ситуація, що виділити новий транш на допомогу Україні. Ну, бачите як, це все політика, я вам скажу. А в Новій Зеландії політики майже немає, і це також дуже великий плюс Нової Зеландії над Америкою. На сьомому місці це такий показник, як в Новій Зеландії краща освіта, ніж в Америці, на його думку. Тут є такі різні системи. Якщо ви учитеся ITO курс якийсь, це так, вам треба рік чи два відучитися, просто робити можете на роботі, паралельно вчитися, там раз в тиждень їздити, і у вас буде level, там вам дають, можна дійти до п'ятого, до шостого, це рівняється як до нашого технікуму, навіть можна до бакалавра довчитися цими левелами, і це дуже великий плюс. Ну, тобто, на його думку, він учився в Америці, в Штатах, то в Новій Зеландії краща освіта.
На восьмому місці це те, що тут на роботах працюють більш мотивовані люди, ніж в Америці. Він пропрацював тут уже більше 10 років і каже, що тут більш молодь мотивована, люди мотивовані, рухаються так на роботі по кар'єрним сходинках, працюють на совість. На дев'ятому місці це такий показник, як дешевше житло і продукти. Я думав, що в Новій Зеландії дуже дороге житло, а в Америці він говорить, що ще дорожче житло, ніж в Новій Зеландії, і продукти також, він каже, що тут дешевші і тут якісніші продукти. Я вже не тільки від нього чув, а від багатьох, що в Новій Зеландії дуже якісні продукти, навіть якісніші, ніж в Америці. Він як приїхав, то каже, був здивований, дуже приємно. І закриває наші 10 причин, чому в Новій Зеландії краще, ніж в Америці. Це більше професіоналізму на робочому місці. Він говорить, що саме в Новій Зеландії більш професійніші спеціалісти, ніж в Америці. І це також дуже великий плюс Нової Зеландії над Америкою, друзі. Це тако, я вам сьогодні записав таке цікаве відео, поспілкувався з моїм другом, з яким я працював, він з Америки, і продав свій бізнес там, приїхав сюди в Нову Зеландію. І ми з ним поговорили і таки вивели 10 причин, чому в Новій Зеландії краще, ніж в Америці. І все-таки, друзі, я думаю, що все-таки Нова Зеландія підходить більше для таких робітників, робітничих спеціальностей, для сімей. Америка більше для молоді, для IT-менеджерів, які там заробляють великі дуже гроші, можуть дуже непогано жити тоді, бо так в Америці все набагато буде дорожче, ніж в Новій Зеландії. А в Новій Зеландії робітник, якщо він там отримує 60-70 тисяч в рік, він нормально може жити. Така ситуація. Хто ще не підписався на мій YouTube канал, будь ласка, друзі, підпишіться, підтримайте мене, поставте вподобайку, розширений коментар, і ви будете отримувати дуже цікаві новини з іншого краю світу, з Нової Зеландії. Дякую ще раз вам за вашу підтримку. Нехай щастить вам у всіх ваших починаннях. Будемо на зв'язку і слава Україні, друзі!